Всім доброго ранку. У нас трішки зранку пасмурно і невеличкий дощик моросив. А я йду нутрікам кабачки зірву. Бо сидять, ждуть, поки я їм щось дам. В сараї я вже Кузьмі дала і білій нутрії. А зараз хочу малим, ті, що на вулиці, знайти кабачків. Тут у нас кабачки. А трішки далі у нас гарбузи. На цьому участку у нас гарбузи гарні. А той участок, що там в кінці города, то там гарбузи щось взагалі не ростуть. Ось дивіться, який гарний гарбузяка. І там теж є. Це кабачок такий тут виріс. Здоровий. Так, зараз нарву кабачків і потім покажу, як годую. Кабачки он нарвала і хочу по дорозі показати, що у нас цікаве тут виросло. Це називається огірдиня. Ми її ще не куштували. Я не знаю, яка вона на смак, але зав'язалися дві таких диньки. Більше немає. Ну, ось таке маленьке, але воно, мабуть, відпаде. Так, ще в нас тут є фізаліс. Я вам скажу на смак, щось воно мені не заходить взагалі. Він дуже крупний, не такий, як показують в магазині, там розкривають цей фонарик розкривають, і там маленька така ягідка. В нашого фізаліса ягідка дуже-дуже здоровенна. Зараз я покажу. Аж лопається цей фонарик сам. Десь отут у мене було воно. Огромецькі такі. Як так ближче показати? Дивіться.
Ось воно таке здоровенне. Це лопнув фонарик, і оце здоровенна, це ягодка. Ви знаєте, воно мені на смак зелений помідор. Ще з таким якимось приторним присмаком. Ну, взагалі не зайшло воно нам. Аж трішки воно якось так в роті неприємно, аж, ну, підташнює. Ось таке чудо в нас виросло. Геть не такий фізаліс, як показують в Тіктокі, чи де там я бачила, що їдять цей фізаліс, вони там такі маленькі ягідки оранжевого кольору. А в нас оце воно таке здоровенне. Ось, о, теж дивіться, воно лопнуло. І ось <laughs> цей помідор на весь цей фонарик. Не знаю, може, комусь воно подобається, але нам геть не сподобалося. Ще в мене тут ось, забула, як воно зветься, господі. Так швидко хотіла. Ківано. Ківано, воно ще не цвіло. Теж такі, наче маленькі кавунчики повинні бути. Побачимо. А ось це у мене мочалка должна була бути. Але теж вона щось відсушує плоди. Тут десь була така велика, і воно відсушило і відпало. Ось так воно цвіте, але чомусь відвалилось. Ось це ось таке воно тоненьке, довге. І тут ось воно таке. Тут буде ще цвісти. Екзотична грядка. Ну, з цього всього поки що нічого мені не подобається. Ті фізаліси. Не знаю. І огірдиню, може, вже скоро будемо куштувати. Потім скажу, яка вона на смак. Це мочалка, вона не їстівна. А ось ківану не знаю, чи ми скуштуємо. Тому що я ще не бачила, щоб воно цвіло. Ось така екзотична грядка. Пішла годувати нутрій. Так, як я казала, у нас уже зранку йшов дощик. І знов же в нас тут потоп. Ніяк ми не зробимо кришу тут нормально, але плануємо. По-любому ми її зробимо, тому що попереду зима і потрібно накриття. Так.
Ой. На. На кабачок. Це ще перелякана. На. Ти після Кузьми якась перелякана зробилася. Дівчуля. Так, жуй. А тут у дівчат вообще мокротинь. На. Ідіть, жуйте. Ще на сьогодні, бачу, по погоді планується дощ, тому я не буду сухе їм сипати зараз. Вже насиплю на ніч. Це зараз насип, дощ піде і знову буде те саме мокре. Так, дівчата, жуйте. І Ремі наш ось ж сидить, на нього сухенько, більш-менш. То, що він землю вигрібає з-під цього металу. Але більш-менш у нього сухенько. А дівчата, звісно, це понатікало з цього, з лінолеума до них. Ну, вони вилазять туди на піддончик і сидять там на піддоні. Вони погризли піддон. Є чим займатися їм. Гризуть. Оце і все сухіше, чим у дівок, бо вона сама. І, мабуть, тут не сильно текло, але теж воно ж сюди стікає. А чого в неї сухіше? Тому що у дівчат я не зробила там дирки, щоб зливалась вода. А у цієї є ось такі отвори, і воно сюди стікає водичка. І в неї сухо. Сьогодні приїде батько і попрошу там пробурити отвори для зливу води. І тут же у цих я теж тут робили ми маленькі отвори, але потрібно їх трішечки зробити більшими. І тоді буде в них сухо. Ну, не геть сухо, але вода буде стікати і буде підсушуватися все. І терміново, вибачаюсь, потрібно <clears throat> накриття. Я планую тут зробити якби вище накриття, а над нутріями ще зробити такий поличку таку, щоб туди зложити сіно. Сіно я вчора придбала. Зараз покажу.
Вчора за оголошенням знайшла сіно. І мені привезли з доставкою додому 10 тюків. Є трішки зеленіше ось, є трішки таке більш тускліше. Вигоріло, десь лежало, може, довше. А може, під дощ попало, не знаю. Ну, оце зелене гарне сіно. Кроликам я вже попробувала, їдять дуже непогано. Вони взагалі травичку непогано їдять. Ось 10 тюків закупили ми. І хочу там над нутріями зробити таку поличку, щоб там зберігати солому і сіно. Може, ще прийдеться сіна докупити, не знаю. 10 тюків якби маловато, і я один тюк вже відкрила, щоб попробувати. Він трішки такий розпався. Я його скубаю, воно туди злізли ці мотузки. І я вирішила цей тюк дати кроликам для проби. Зараз покажу, як вони жують. Ось мої малюки сидять, скубають сінце. Так що їм подобається. І я дуже рада, що я знайшла не по 150 гривень, як прошлий рік я дивилась оголошення, поки що ціна 100 гривень. 100 гривень це більш-менш доступніше, ніж 150. Ось так. Люцерку не бачила, а ось лугове по 100 гривень тюк. Тюки такі гарні, є вужчі, є ширші, але ціна одна на них. Так що сіно я купила. Ось навіть морські свинки дуже-дуже раді цьому сінцю. Жують. Ще я докуплю тюків, може, 6 соломи, бо солома мені потрібна для маточників. Сіно зараз кладу туди, бо немає соломи, але для маточників краще соломка. Вон там малючки. Наїдені, товстенькі, рижуха наблюдає, щоб я не взяла. І вона мені довіряє. Так що хочу ще показати, що по індикам.
Капала їм всім носи. Дивлюся, що на сьогоднішній день їм краще. У того самого великого, тут погано видно, он він стоїть. Самий великий, що був надутий у нього носик, ну, ці дихаючі пазухи, то воно вже спухло. Я їм даю антибіотик. Зараз не скажу, не пам'ятаю назву, порошечок такий розбавляю. І ось уже вони в мене другий день п'ють антибіотик. І закапую нос. Закапую нос фурациліном, таблетку розвожу в водичці і закапую носики їм. Ось ще в цього підпухше. Я сподіваюся, що все буде добре, всі одужають. І ця болячка більше до нас не вернеться. Так що такі діла. Ще покажу вам пухових своїх якихось цікавих цих. Чи пухові вони, чи які кури. Бо є й пухові, а є й з пір'ям. Ось те коричневе, воно з пір'ям, коричневе з білим. А ось те геть коричневе, воно таке стало пухнасте, що я впевнена, що це пухове воно. Бо пір'я на ньому немає. Навіть на крильцях пір'ячко якось так розділяється на тонесенькі такі пір'їночки. Так що попались мені такі яйця якихось мішаних пухових курочок. Ще я вчора вкинула <clears throat> до цих верхніх вкинула перепілок, вони їх почали скубати. І прийшлось мені перепілок перекинути назад, сюди вниз. Ще вилупилися у мене фазанятка, три штуки з тих яєчок, що лисиця вкрала квочку. Їх було шестеро, троє геть не вилупилося, а троє ось вилупилось. Два таких якихось дуже світлих. Так, тікай. Два отаких світлих. Ти подивись. Ну, загнала мені фазана, ну свиня. І одне темненьке. Оце темненьке. А вон там от два світленькі. Ну, це я яйця брала як Скажу. Мисливських фазанів. Я не знаю, чи є мисливських фазанів такі світлі курчаточка. Бо одне темненьке таке, як мисливський фазан, а два ось таких світлих. А це бентамка в мене вилупилась така світла, чубата. Цікава. Поки що вони ось з перепілками. Перепілок я приберу на м'ясо, а тут залишаться фазани і бентамочки. Ось так. <clears throat> Це такі в мене плани. Треба цих перепелів прибирати, бо вони затопчуть мені фазанів. Такі в мене справи. Зараз піду погодую фазанів старших, назбираю їм черв'ячків, а черв'ячків назбираю <clears throat> з відра. Вчора чистила у перепілок. І коли вичищаю відро я від перепілок, цей півник так співає гучно. Ось в мене на ранок ось такий улов черв'ячків. Зараз я їх виберу в мисочку і погодую фазанів. Так, ось я навибирала трішки їм білкового корму. Ось скільки черв'ячків вийшло. Зараз побачите, як вони ждуть, як я їм даю черв'ячки. Ось такі вони вже великі. Я їм даю черв'ячки не кожного дня. Десь раз у 3 дні в мене виходить отак. Зараз ці опариші туди закопуються і вони почнуть їх вигрібати. Красунчики. Так, щоб вони дуже мене боялися, я б не сказала. Ось вони геть близько біля мене. Так, як десь стукне, грюкне, звісно, вони лякаються. Але вони мене вже знають дуже добре.
Я вважаю, що тут три самці і дві самки. Ось так от, як подивитися по зовнішньому вигляду, то можна по голові відрізнити. У самочки головка така більш <clears throat> тендітніша, а самці такі. Я щось сьогодні захрипла, вибачаюсь. Ось. І це, я думаю, що самочка, оце що підходила, оця. Така вона і не темна, вона більш світліша, і головка в неї така. Бачите, як підходить до самої руки сюди. Ось такі румунські фазанчики у мене. Вже такі великі. Все, хай їдять. Зачиняю. Може, ще пізніше дам черв'ячків. Заняття їм дала погребтися. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба, гарної погоди. Всім пока-пока.